Selâm aleyküm, sayğılı dostlar! Вітаю, ви на каналі Crimea Speaks. Поговоримо про такі новини. Сьогодні я хочу зачитати вірш нашого великого лідера кримськотатарського народу Номан ЧЕЛЕБІДЖИХАН «Ant etkenmen». Ant etkenmen milletimniñ yarasını sarmağa, Nasıl olsun bu zavallı qardaşlarım çürüsin. Onlar içün ökünmesem, qayğırmasam, yaşasam, Yüregimde qara qanlar qaynamasın, qurusın. Ant etkenmen şu qaranğı yurtqa şavle sepmege, Nasıl olsun eki qardaş bir-birini körmesin. Bunı körip buvsanmasam, muğaymasam, yanmasam, Közlerimden aqqan yaşlar derya deñiz qan olsun. Ant etkenmen, söz bergenmen millet içün ölmege, Bilip körip milletimniñ közyaşını silmege. Bilmey körmey biñ yaşasam, Qurultaylı han olsam, Kene bir kün mezarcılar kelir meni kömmege. Цей вірш згодом став нашим гімном на другому курултаї кримськотатарського народу в 1991 році. Національною гордістю кримських татар був і залишається Номан ЧЕЛЕБІДЖИХАН. Тому 23 лютого є для нас, його нащадків, не символом свята, а днем жалоби по звірячому вбитому главі кримськотатарської держави, нехай яка і проіснувала трохи більше місяця. 13 грудня 1917 року перший курултай кримськотатарського народу проголосив створення Кримськотатарської Народної Республіки. Номан Бей був обраний головою національного уряду Ради директорів та одночасно головою управління юстиції. Номан ЧЕЛЕБІДЖИХАН виступав за рівноправність усіх народів, що мешкають у Криму. У своїй програмній мові напередодні відкриття Курултаю він говорив: «На Кримському півострові ростуть різнокольорові троянди, лілії, тюльпани, і кожен з цих витончених кольорів має свою особливу красу, свій особливий ніжний аромат. Ці троянди – це квіти народів, що живуть у Криму: кримські татари, вірмени, євреї, українці, німці та інші. Мета Курултаю, зібравши їх разом, скласти з них гарний та витончений букет, заснувати на прекрасному півострові Крим справжню цивілізовану Швейцарію. Курултай думає не тільки про кримських татар, але про всі народи, які протягом століть живуть разом з ними. Курултай запрошує їх працювати разом і йти з ними пліч-опліч. Номан Бей заснував товариство кримськотатарської учнівської молоді, члени якого створювали та публікували патріотичні вірші, оповідання, політичні та історичні статті, розповсюджували їх у Криму.
Впроваджував безліч демократичних реформ, визнання рівності чоловіків та жінок, соціальну підтримку та політичну єдність всіх народів Криму. Створив духовне та земельне управління, активізував роботи провінційних органів управління, реформував національні установи просвітництва. Слід зазначити, що він був муфтієм не лише Криму, а й України, Литви та Польщі. Створив національну партію Міллі Фірка. Програма партії, прийнята у листопаді 1917 року, орієнтувалася на створення культурно-національної автономії. Розробляв національні мусульманські збройні сили, прагнув створити сучасну та передову кримсько-татарську армію.